М'які іграшки, розвиваючі настільні ігри, смаколики, малюнки та листівки. Усе це невдовзі поїде до дітей в деокуповані райони Харківщини. До збору різдвяного гостинчика у Житомирі долучилися дев'яносто вісім закладів освіти на чолі з департаментом, волонтери та небайдужі житомиряни.
Десь місяць тому виникла ця ідея, і ми поступово, набираючи оберти, розширювали, поширили цю чудову акцію. І я ще раз хочу подякувати нашим чудовим дітям, які діти дітям деокупованих Харківщини, також долучилися дорослі, батьки і військові, які також внесли свою лепту для того, щоб свято на деокупованій Харківщині у дітей відбулося, воно відбудеться.
З понад двох тисяч подарунків найбільше розчулюють листи підтримки, кажуть ідейники акції, зачитуючи один із них.
Привіт тобі, маленьке сонечко. Моя донечка Ангелинка передає тобі вітання з майбутніми новорічними святами. Сподіваємось, що у тебе, твоїх батьків, все добре і ви в безпеці. Маємо надію, що в наступному році наша Україна знову об'єднається, ми всі будемо в мирі і процвітанні. Маленьке сонечко, бажаємо тобі щось, ангелятка оберігала тебе і твою сім'ю. Думаємо, переживаємо за вас. Успіхів, мирного неба і Божої благодаті. Місто Житомир, Ангелінка, два роки і вісім місяців. Писала мама за Ангелінку.
З-поміж учасників акції і учні місцевого ліцею. Останні діляться, передають частинку свого дитячого тепла тим дітям, котрі пережили жахіття війни та окупацію, аби й вони відчули радість від прийдешніх свят.
Ми запакували, гарненько склали кожну іграшку, кожну солодість, щоб це все гарно для дітей, як для свята було. Кожна дитина має право на радість.
Це найменше з того, що ми могли зробити для цих дітей. Тому що вони настраждалися більше, ніж ми. Тому ми повинні хоч якось їм допомогти.
Ми кожен день дивимося новини, і там показують, що кожен день бомблять Харків, і ми вирішили принести печиво для цих дітей. Я хочу, щоб вони відчували радість, що про них піклуються, і щоб вони відчували підтримку.
Через поле, через гай, іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Різдвяний гостинчик на Харківщину волонтери планують доставити до дев'ятнадцятого грудня.